Виконуємо номер 1525 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Проведи пряму А та познач точки М і Н, як показано на малюнку 86. За допомогою косинця і лінійки побудуй прямі МП і НК паралельні прямій А. Переконайся, що МП паралельно НК. Приступаємо до виконання. Я побудувала пряму А і точки М і Н, як показано на малюнку 86. А тепер будуємо пряму МП паралельно до прямої А. Прикладаємо наш кутник так, щоб одна сторона прямого кута косинця співпала з прямою А. Інша до іншої сторони прикладаємо лінійку. Я використовую другий кутник як лінійку. І пересуваю косинець уздовж лінійки доти, поки друга сторона прямого кута косинця не пройде через точку М. Провожу пряму. Ну, а тепер далі, щоб і через точку Н пройшла. Є. Ну, а тепер перевіримо, чи паралельні між собою наші побудовані прямі. Як бачимо, наші прямі паралельні. Ну, а тепер позначаємо. Пряма у нас МП і НК. Робимо записи. МП паралельно А, НК паралельно А. І ми переконалися, що пряма МП буде паралельна до прямої НК. Дві прямі паралельні до третьої, паралельні між собою. МП паралельно НК. Номер 1525 виконано.